Вітаю всіх, субота, одинадцяте березня. Ну що, що я вам хочу сказати? Субота, в нас сьогодні вихідний день, виїжджаємо ми завтра в обід. От, завтра припливе наш прицепчик, от подібним паромом з Польщі. Ми його заберемо і тримаємо шлях на північ Швеції. А сьогодні займаємося відпочинком. Я вже сьогодні зраненько прогулявся, п'ять кілометрів пройшов, зайшов у магазин, купив, до речі, ось такий чай. Має бути смачний. Там є і персик, апельсин, і ще там якась фігня, і бергамот, і чорний чай. Сьогодні заваримо, продегустуємо. А поки що я займаюся <laughs> кабінними справами. Помив дзеркала, вікна. Йдемо ще на вулицю, покажу, що я зробив позовні автомобіля. Це завжди мають бути чисті дверні ручки, чисті очі автомобіля, дальнє світло мають бути чисте, номер. І в обов'язковому порядку габарити я завжди вимиваю. Задні ліхтарі, як бачите, чистенькі. І номер. Ось. Це те, що у мене має бути в обов'язковому порядку чисто. Хоча вся машина брудна, звісно, тут ми нічого зараз не зробимо. Тут допоможе тільки мийка. А це в наших силах все тримати в чистоті, дзеркала, ліхтарики. Е, я то люблю, коли все світе, все чистенько. От. Ну і ще по кабіні трошки сьогодні поприбирати. А, і ще маю для вас одну цікаву новину. Йдемте покажу. Вона в кабіні. От, власне, те, що я вам хотів показати, бачите, купив дрон. Тепер, коли я освою цей літальний апарат, будуть цікаві види е, додаватися до відео. Завжди є багато цікавого, що познімати, це якісь пейзажі, захід сонця, якийсь світанок, паркінги, дороги. Особливо, коли зараз все розцвіте, е, настане весна, літо. Е, я думаю, що в цілому е, воно, як це, додасть кольорів у мої відео. Я думаю, так. Але осталось, що ж, залишилось освоїти цю техніку. От. Я думаю, нічого тяжкого, розберемося. Зрештою, з вантажною машиною розібралися, як їхати, то і маємо розібратися з дроном. Ось так він виглядає. Пульт, ну, він тут розкладається, телефон знизу під, підключається до нього, щоб бачити, куди ми летимо. Це такий пристрій, додаткові акумулятори і, власне, сама пташка. Тут камера, він розкладається. Коротше, зараз ми його спробуємо оживити, подивитися, що з цього вийде.
От. Дивіться, цікава фішка. Я ввімкнув е, аплікацію, хотів запустити дрона, але телефон і програмне забезпечення показує, що тут заборонена зона для польотів. І, коротше, тоді не будемо запускати. Десь треба вибратись, де не заборонена зона. Бо тут порт, і там навіть висять далі значки, що не можна користуватися дронами. І взагалі прикольно, дивлюсь, от мапа, аеропорт, місто Нюкопінг. Бачите, теж заборонена зона для польотів дронів. Коротше, розумна штука. Сама попереджає, де заборонена зона, де ні. Так що... Добре, друзі, коли вже, я думаю, завтра десь виїдемо е, в незаборонену зону та й спробуємо польот. Або сьогодні десь піду, де можна. Хоча тут по мапі, якщо дивитися, то тут, блін, пів міста заборонено, бо порт недалеко. Отак то. Цікаво. Цікава штука. Виходить, що є такі території, місця, де взагалі, взагалі заборонені польоти дронами. Є такі місця, де обмеження по висоті. Ну, от ми знаходимося зараз в такій зоні, де обмеження і по висоті, і заборона польотів в цілому. Добре. Завтра, я думаю, десь буде місце, де не заборона польотів. Хм. От сюди ми поїдемо на вівторок на розвантаження. Зараз ми тут знаходимося, нижче Стокгольма, порт Nynashamn. А ми поїдемо вверх по Швеції і аж сюди на північ. Бачите, місто Кіруна. Тисячу, тисячу триста кілометрів майже їхати. А зараз пропоную заварити оцей чай, зацінити, що ми купили. І чи він смачний. Погнали. Як виглядає наша чайна церемонія? Маємо підставочку, щоб на коврику слідів не лишалося. Газовий балон туристичний з горілочкою. Завжди є запасний балон. Маємо чайник. Там навіть, навіть вода в ньому вже є. Пушка. Вмикаємо. Все, процес пішов. Давайте подивимось до чаю. Нашу улюблену чашку з лосьом, на якому Швеція написано. Я люблю великі чашки, щоб нормальний чефірок, е, чайок заварити в великому об'ємі і пити, кайфувати. Так. Що у нас тут є? Капик. О. А, запах чудовий. Зараз будемо щось пробувати.
Чай пахне взагалі кльово. Його з'їсти хочеться, а не пити. Так, чайничок наш закипів. Зараз виключимо. Ну, пішла жара. Скільки там нам води вистачить, бо чайнику багато не було. О, на повну чашку. Накриваємо кришкою. Чик, все. Кришка кольору Міхалич, нехай запарюється. Ну що, можна відкривати наш чайок. Я не додавав цукру зовсім нічого, зараз спробуємо. Достойний чай. Достойний чай, мені подобається. Я, звичайно, люблю міцненький такий лупанути дві-три ложки чаю. Якщо пакетики, то чотири-п'ять пакетиків чаю в чашку. От. Але прикольний. Взагалі люблю чай без всяких цукрів, додатків, щоб відчувати сам смак чаю. От, звісно, якщо він є, той смак. А цей паромчик сьогодні на вісімнадцять нуль нуль попливе до Польщі. Нова Стар. Ми ним плили, я вам показував відео, де шторм був, і він запізнився на скільки? На тринадцять годин, здається. От. Ми на ньому провели в цілому, по-моєму, тоді біля тридцяти годин, тобто більше доби. Погодка прикольна, підтаює сніг, навіть вже асфальт місцями висихає. Як не крути, а сонце вже воно весіннє. Навіть якщо десь там морози прийдуть, ще там місцями сніжок випадає, але погода за день дуже міняється. В день вийшло сонечко і все це розтануло. Не може не радувати, правда? Ось для повноти картини ще раз покажу цей паром, за який я розповідав, Novastar, Paul Ferries фірма. І асфальт, бачите, підсихає вже. Хоча вчора тут був вкатаний сніг, коли я приїхав. Гавчик теж задоволений. Він, звісно, більше любить каву, але я йому сьогодні чай зробив. Щось пароход сьогодні не спішить відпливати. вісімнадцята нуль нуль, навіть вісімнадцята нуль три. А він ще навіть канати не позмотував. М. Цікаво.
Сходимо в магазинчик Lidl. Хтось там просив показати, як супермаркет виглядає. Чесно кажучи, я не знаю, що там показувати, бо він, в принципі, виглядає як у, у всіх країнах світу. Типу, по одному стандарту. Просто що на цінниках там не євро чи там якась інша валюта, а шведські крони, які тут у них ходять. Але щось покажу вам, хто там бажає подивитися. Машинку лишили, потім ще треба буде її завести, нехай покалатає трошечки, підзарядить акумулятори. От, так що добре, зараз підемо в магазинчик. Хотів купити банку води п'ятилітрову чи шести, а в Швеції таке, виявляється, не продаються, як в Польщі. Хоча мережа та ж сама, Lidl. А паромчик ще не відпливає. Хм. Може, в морі шторм, він пізніше відпливе. Цікаво. Коротше, купив я трошки продуктів. І єдине, що не купив, то п'ятилітрову баклажку води. Хоча в каністри в мене є, але баклажкою, звичайно, зручніше там чайник заливати. Таке. Може, ще раз схожу в інший магазин. Заодно і кроки находжу. Ренушечка, що ти змерзла? Каже, що так.